Згідно міжнародного гуманітарного права, військові підрозділи, які знаходяться на території Російської Федерації, мають забезпечити людей в першу чергу водою, хлібом, водою питною мається на увазі. На даний момент всі вимоги міжнародного гуманітарного права виконуються. Спроби відновити водопостачання та електропостачання увінчались неуспішно, тому що російські збройні сили нанесли авіаційного удару по водонапірній башті, що повністю знищили можливість подавати людям воду. Що стосується електроенергії, то була спроба також запустити, хоча б частково, щоб місцями була електрика, щоб люди могли заряджати телефони і приходити харчуватися повноцінно. Але, на превеликий жаль, знову ж таки, ударом авіаційним, саме кабом, була знищена підстанція, до якої намагалися підключитися і розвести електрику по населеному пункту.